двадцять дев'ятого червня на базі акушерсько-гінекологічного відділення відбулось офіційне відкриття гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу. Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу в акушерсько-гінекологічному відділенні лікарні враховує потреби жінок з інвалідністю, жінок літнього віку та інших вразливих верств населення.
Ми проаналізували кількість е- жінок-інвалідів дітородного віку. У нас це є одна жінка, так, якщо не помиляюсь, значить, я підправив. От, і тепер ми її чекаємо на обстеженні. Ми теж їм бажаємо, щоб в них, як і всіх нас, українців, народжувалось побільше в зв'язку з війною, в зв'язку з останнім часом.
Кабінет облаштовано сучасним медичним обладнанням з урахуванням потреб людей з інвалідністю.
Я від імені громади хочу подякувати всім благодійникам, які в цей нелегкий час спромоглись організувати, надали унікальне обладнання, яке громада отримала з задоволенням, його буде використовувати, і надалі ми цю інформацію поширимо серед наших лікарняних закладів.
Зокрема, у лікарні працюють фахівці, які проходили спеціальні тренінги, де їм розповіли, як надавати медичні послуги людям з обмеженими можливостями.
На курсах нас ну, обучили тому, як спілкуватися з людьми з інвалідністю, яких це в нас як інтелектуальне є порушення, і так само в яких хочуть планувати сім'ю, як з ними спілкуватися, як їм пояснити, як їх оглядати. На цих тренінгу було задвинуто також це наказ МОЗ двісті сімдесят вісім про надання допомоги людьми, якщо вони підверглися сексуальному насиллю гендерному, так само як з чоловічої або з жіночої сторони.
Варто зазначити, що у гінекологічному відділенні за потреби можна цілодобово отримати медичну і психологічну допомогу конфіденційно та безоплатно.